Доброго дня. У нас сьогодні гость, дуже цікавий гость, Ігор Артюшенко.
Доброго дня.
Ігор Артюшенко, лейтенант медичної служби. В лютому двадцять другого вступив до лав двісті шостого батальйону територіальної оборони міста Київ. Після звільнення Київщини батальйон боронив країну на Херсонському напрямку, а згодом на Харківщині та Донеччині. Народний депутат восьмого скликання, голова Запорізької територіальної організації партії «Європейська солідарність», голова фракції «Європейська солідарність» в Запорізькій обласній раді. Має державні нагороди за гуманітарні та волонтерську діяльність. Серед них відзнака президента України за гуманітарну участь в антитерористичній операції. Під час несення військової служби отримав орден за заслуги перед Запорізьким краєм, учасник бойових дій.
Є така категорія людей, які виїхали, і вони чомусь одразу, як переїхали, вони стали гіперактивні. Тобто вони такі суперпатріоти, вони вчать нас тут патріотизму, якій мові там розмовляти і взагалі. Але вони всі, і навіть їхні чоловіки, чомусь за кордоном. Ось ваше ставлення до цього. І чи це буде якась, після перемоги, чи це буде якась, ем, може, ментальна, може, якась інша загроза у нас, коли вони сюди повернуться? Бо вони сядуть за один стіл, і хтось був напередку, а хтось сидів там, умовно, десь там за кордоном.
Угу.
І я за Україну, я вірю. Ось ваше ставлення до цього. Бо це нове явище.
Дуже добре любить Україну, коли в ній не знаходишся. Насправді, дивіться, я тут не скажу в негатив з двох причин. По-перше, ті, що виїхали в західний світ, якщо займають, які займають активно проукраїнську позицію, ну це принаймні краще, ніж би вони займали не проукраїнську позицію. Ми ж розуміємо, що виїжджали різні електоральні сегменти з різними переконаннями. Ну, бо виїжджали різні люди, так? Тому те, що вони займають проукраїнську позицію і публічно займають, я щиро це підтримую. Другий момент. Більше того, якщо вони не просто пишуть свою проукраїнську позицію на Фейсбуці, а ще щось роблять там, де вони виїхали, бо ми ж розуміємо, що ці люди можуть бути українським лобі в цих країнах. Як, до речі, було ну, протягом останніх ста років, коли ми кажемо там про українську діаспору в США, чи українську діаспору в Канаді, чи в Австралії, які там звертались до сенаторів, конгресменів, проводили акції, пікети на те, щоб, ну, на той момент вони боролись, щоб там розпався Радянський Союз і Україна була вільною. Сьогодні вони можуть проактивною позицією там на територіях переконувати владу тих країн підтримувати Україну. Тобто Є частина позитиву для частини людей, яка виїхала і справді там щось робить. Коли ми говоримо в контексті, коли деякі особи, знаходячись там, повчають тут, як мають там ми воювати, чи виживати, чи ще щось, ну, для тих у мене одна <laughs> відповідь: ну, приїжджайте і покажіть своїм прикладом, як нам тут жити і зберігати українську державність і деокуповувати Україну від російських зайд. А якщо говорити більш предметно, насправді і зараз, а ще більше після перемоги, яка, яка обов'язково буде, у нас будуть ці точки конфліктів між різними людьми, в залежності від того, хто де був, виїхав, не виїхав, пішов служити, не пішов служити, виїхала жінка з дітьми, чи чомусь і чоловік, брат, сват і так далі, і там теж дуже сильно переживає за Україну і пише, і коли ж це все закінчиться. А от е, ті, хто були на окупованих територіях, і є різниця, були на окупованих територіях з чотирнадцятого року, і ті, що на окупованих територіях зараз. Тобто, знову ж таки, виїхали, не виїхали з окупованих, що вони робили в окупації, чи були, чи стали колаборантами, чи там виживали і по можливості там проводили проукраїнську якусь агітацію, чи принаймні намагались там зберегти. Ну, ми ж знаємо ці випадки там, наприклад, партизанських дій. Вони насправді є, і це, і це дуже добре. Тобто вони залишились на окупованих територіях, але десь в умовному Мелітополі періодично то пофарбована українська стела е, знаходиться, то листівки десь роздаються про українські, то і так далі, і так далі. Тобто, е, але чи будуть ці конфліктні зони? Вони обов'язково, на жаль, будуть. І е, тут ми маємо напрацювати якусь стратегію, ми, я маю на увазі держава, тому що в першу чергу щось може робити в країні, це в першу чергу держава, апелюючи до суспільства. Та? От, напрацювати оці точки зіткнення, і, тому що, ну, інакше, да, у нас буде серйозний поділ по цим людям. Ну, я так уявляю, якщо два чоловіки зустрінуться десь в барі після перемоги за пляшкою пива, і один воював на Бахмуті, а другий дуже сильно переживав за Україну, знаходячись на Мальдівах, то, я думаю, до мордобою точно дойде. Особливо, коли той, що був там, почне розказувати, як треба було воювати і чому ви так довго звільняли Україну. Ну, наприклад, да? От, але конфлікт цей буде. Тут питання держави, роз'яснення і стратегії інформаційної кампанії, коли ми говоримо про те, що, що суспільством підтримується. Ну, я думаю, це точно суспільством підтримується, коли там є окуповані території, жінка забрала дітей, виїхала за межі України. Ну, це нормально. Коли це чоловік, який такий має спортивну зовнішність і все інше, і його всі знають як такого спортсмена, а в нього потім виявляється якась група інвалідності, і він, ну ладно, він там тихо б десь сів. А якщо він ще звідти починає розказувати, як, як що має відбуватися, ну, я думаю, що йому буде важко пояснити своїм родичам і друзям, які залишились тут і боронили державу, тоді, коли він сюди повернеться. І я думаю, що він це розуміє.
Але, слухайте, вже в контексті цього питання ми ж не можемо не затронути цю тему щодо військових волонтерів. Ось дивіться, бо вони, наприклад, це чотирнадцятий рік, там двадцятий, сімнадцятий, вони ж різні. Але, на вашу думку, ну, є е, різні волонтери. Чому і досі, я розумію, коли там збирають на мавіки або там на автівку, або там планки Пікатіні, коліматор, ну якщо ж так грубо казати. Але чому й досі є таке, коли збирають там на шкарпетки, на якісь, ну, ну це реально є, там санітайзери, на вашу думку, чому й досі це є?
Ой.
Це корупційна складова чи що це таке?
Ну, по-перше, по-перше, я щиро дякую військовим волонтерам, і як військовослужбовець, і як людина, і не за ці там півтора роки, а за всі там дев'ять років з чотирнадцятого року, бо справді на, ну, якби не вони, було б ще набагато більш важче боронити державу.
Чому так?
Що в чотирнадцятому році, що, на жаль, в двадцять другому році. Тому що і тоді, і тоді українська армія була не настільки готова і забезпечена для того, щоб ефективно боронити українську державність. І якби не волонтери і там пожертви, донати всіх небайдужих людей, було б набагато важче. По собі скажу, коли от двадцять п'ятого числа вже офіційно я був, двадцять п'ятого лютого, я був офіційно вже мобілізований і знаходився, якби, ну, на виконанні бойового завдання в військовій частині. Ну, бронежилет у мене був волонтерський, каска у мене була волонтерська, аптечка у мене була волонтерська, і форму я отримав волонтерську. Тобто на той момент двадцять п'ятого числа, якби не було волонтерів, цього всього не було. Чому так? Тут можна тоді довго говорити про там державну політику і про чотирнадцятий рік, і, і не вистачить ефіру про це говорити. Кому, кому цікаво, <laughs> безліч даних, про це вже наговорено. От, е, трошки ситуація насправді покращується, справді. І тому, коли зараз, наприклад, мене як військовослужбовця це насправді дивує, коли я чую про те, що йдуть збір на машини, на ремонт машин, на тепловізори, на дрони, на, тобто на те, що коштує дорого і знайти його важко, бо тут питання волонтерства насправді не тільки в грошах, а ще й в логістиці. І це не менш важливо, бо насправді це дуже важко забезпечити. От ті ж самі запчастини, а ти знайди їх, купи, де взяти, як привезти в зону виконання бойового завдання і так далі. Чи зробити там ремонт. А хто його буде робити, якщо всі виїхали, а треба якесь С Т О, а машина поламана. І ти не можеш забезпечити таким чином виконання там бойового завдання, чи в моєму випадку там належне виконання медичної евакуації. От.
І, і це дуже добре, що вони є і допомагають, бо у хлопця, який напередку воює, точно нема часу знаходити десь якісь запчастини кудись там, де купить, де банк проплатить і, і все інше. Дуже погано, що цим не займається, звичайно, держава. Чи займається, але не настільки ефективно. Але інше в мене насправді дивує. Я, ну, щиро не розумію, коли там досі якісь іде збори, там, як ви сказали, там, на санітайзери, на вологі серветки чи на шкарпетки. На сьогоднішній момент, ну, принаймні те, що я знаю по Збройним силам, по собі особисто, не говорячи про двадцять п'яте лютого двадцять другого року, а кажучи от про літо двадцять третього, ну, військові частини шкарпетками забезпечені, формою забезпечені, бронежилетами забезпечені. Хтось хоче собі, можливо, там інші обвіси, іншу аптечку і так далі, але і каску, да? Ну, тобто якусь там більш гарну. Да? Але, в принципі, от якщо людина зараз мобілізується, йому все необхідне видадуть. По-перше. А по-друге, коли говоримо про шкарпетки, санітайзери чи там макарони, ну, у військовослужбовців є грошове забезпечення. Коли він на бойових зі зрозумілих причин нема поряд магазину, але давайте казати відверто, не завжди військовослужбовець знаходиться в окопі. І це дуже правильно, бо це фізично неможливо в ньому знаходитись постійно. По-перше, і, і все інше. І є відповідне харчове забезпечення. Я за ці півтора роки точно не можу сказати, що українська армія не доїдає. Коли ми говоримо про, знову ж таки, про там, двадцять четверте, двадцять п'яте, двадцять шосте лютого, тоді да, і нам волонтери їжу привозили в Києві, бо не було налагоджено це все. Чому не було налагоджено? Це вже питання до хто як готувався до повномасштабного вторгнення. Але зараз це налагоджено. Тобто українській армії є що вдягти, що їсти. Тобто базові всі потреби забезпечені. Тому коли десь я чую про те, що давайте там українські пенсіонери чи ще хтось буде донатити по п'ятдесят гривень, щоб купити носочки санітайзери, чесно кажучи, ну я буду сваритися, якщо я це побачу серед свого особового складу. Тому що ці люди, а, забезпечені, б, є в них точно більше можливостей фінансових купити це все. На відміну від там патріотичної бабусі, яка буде там зі своєї пенсії купувати там таблеточку парацетамольчика, щоб хлопчику віддати на фронт. От чесно, мене дивують військовослужбовці, коли звертаються з такими саме запит, запитами. Коли ми кажемо про дороге, коли ми кажемо про технологічне, яке неможливо дістати, неможливо купити в найближчому магазині, отримати на новій пошті і так далі, от про ті речі, то, звичайно, волонтери необхідні, потрібні і без них ніяк. Коли ми кажемо про базові потреби військовослужбовця, ну, я вважаю, це недоречно військовослужбовцю самому звертатись з такими потребами, бо він може сам собі забезпечити. І тут, коли ми говоримо про волонтерів, знаєте, я <laughs> сказав би, от якщо я вже кажу, що мене там бісить <laughs> в цьому всьому, да, я щиро не розумію цю нової термінології щодо цих там якихось фронтів, там, там Економічний фронт, там якийсь культурний фронт, там ще якісь, я не знаю, які там ще фронти тепер на, напридумували.
Ну, освітні. Тобто вчителька, вчителька, як вона працювала вчителькою, вона й досі працює вчителькою.
Освітній фронт. І, да, я про це. Я розумію, можливо, чому це з точки зору пропаганди почалось робитись, але відверто, ну, в моєму розумінні, ну, фронт є один. Фронт, ну, Збройних сил України, правильніше казати, Сил оборони, бо і Нацгвардія, і С Б У, і ГУР, і, і, і так далі. От. Це фронт. Ну, а все інше – це тил. Ну, воно, ну, ну, вибачте, можливо, я не, не правий, але це моя особиста позиція. Це називається тил. І це дуже поважно. Я не кажу, що тил – це не поважно. Нема тилу, нема армії. Нема кому е, шити форму чи там е, вирощувати продукцію і е, ну, виробляти промисловість і так далі, і так далі, і так далі. Нема за що воюва- воювати, одягати, їсти військовослужбовцю. І це поважно, що це тил. Ну просто я не розумію, чому тоді це називати фронтом. Ну, фронт інший, бо, ну, як ви щойно правильно зазначили, ну, при всій повазі до вчителів, при всій великій повазі до вчителів, ну, ну так ходили, викладали математику в школі, і так ходять викладати математику в школі. Роблять дуже правильні речі, викладають, не виїхали з країни, по-перше. Продовжують, не дивлячись на що, викладати математику в школі. Але чому це фронт? Ну, і це для мене питання, воно якось, знаєте, можливо, це питання до якихось пропагандистів, рекламістів. Можливо, людям так приємніше відчувати, що це, а можливо, для когось це виправдання. Ну, тобто, я й не йду в Збройні Сили України, тому що я підтримую економічний фронт. Я ЧПшник на двох відсотках, плачу там триста гривень в державний бюджет і утримую армію.
А ось давайте трошки, ще, ще є такі люди, ну давайте вже, бо це дійсно є. Є такі, хто і не воює, і не працює взагалі, бо вони бояться, вони сидять там з жінками, вони чекають на відкриття кордонів. Е, вони там не з'являються до Т Ц К, тому що, ну, там страшно або ще щось. Що робити з цими людьми? Їх дійсно багато.
Дійсно багато, і більше того, страх – це нормальна емоція, цілком нормальна.
Як їх заохочити, чи
Люди бояться, це нормально, люди хочуть жити, ну, не хочуть бути пораненими, тим паче вбитими.
що з ними робити? Що?
І я точно не засуджую людей, які бояться. Я, скажімо так, ненормально відношусь до людей, які прикривають... Ну, дивіться, я за чесну позицію. От є чесна позиція. Чесно, да, я боюсь, я не можу, не хочу. Одна позиція, правильно? Інша позиція, я працівник економічного фронту, тому я не піду в військкомат.
Ну, це ж не чесно. Ну, скажи так, як є. Більше того, ну, не треба думати, <laughs> знову ж таки, що там, я не знаю, е- ой, що ти дуже потрібен Збройним силам України. Ну, не треба так думати, бо насправді я можу зараз нагадати безліч випадків, коли одні хлопці хочуть служити і по півроку не можуть мобілізуватися, а інші не хочуть служити, але їм роздали повістки і відправили на фронт. Це називається розбалансованість державної машини, це неправильно, так не має бути, але це є. От це є. Я пам'ятаю, коли я намагався знайти людей в цей, якраз до себе в медслужбу. Хлопці самі запорізькі, а ми тоді стояли там якраз так межа між Миколаївською і Херсонською областю, це літо, літо минулого року. А, і цей, і, ну, шукав, нам треба були люди. А, там якраз посада фельдшера, там, санітарних інструкторів і так далі. От, і до мене звернулись запорізькі хлопці, які я знайшов, які не могли тут мобілізуватися. Він каже, ну я вже півроку як сходив в воєнкомат, раз в місяць сюди приходжу, мене не беруть, кажуть, не треба фельдшера. Що мені робити? Я хочу країну захищати. Приїжджай в Миколаїв, ми тебе тут мобілізуємо і будеш служити. Тобто, а інші навпаки, да, їм приходять повістки, вони ховаються. Так тут питання знову ж таки до роботи Міністерства оборони в першу чергу. Ну давайте, по-перше, проводити нормальну роз'яснювальну інформаційну кампанію, в якій роз'яснювати, яким чином, що ти будеш робити в Збройних силах, які посади потрібні, який функціонал, і от хто хоче, будь ласка, йдіть. Тобто і плюси, і, звичайно, ну, є мінуси, зрозумілі, є ризики, так? Об'єктивні. У нас, на жаль, на мій превеликий жаль, цим займаються не ті, хто має займатися. Не військкомат, не, там, не Міністерство інформаційної політики, які мають за це отримувати державні кошти. Цим займаються безпосередньо військові частини. От як я там шукав людей до себе там в медичну службу батальйону. Як ми зараз можемо їхати там по країні і бачити там рекламу тієї чи іншої бригади. Тобто бригада, воююча бригада, яка, ну, її перше завдання яке? Вчиться і воювати. І, на мою думку, питання її комплектності, пошуку знайомих, друзів, кому набрати, а в який військкомат, а той військкомат скаже, ні, нам не треба, ні, треба домовитися з іншим воєнкомом, бо, можливо, він мобілізує, а там треба відношення. Ви ж розумієте, що це займає час, як мінімум. І голови, замість того, щоб воювати чи вчитися воювати, ці люди займаються рекрутингом. На мою думку, для цього і існують ер те це ка, щоб займатися рекрутингом. Тільки чомусь тоді військовослужбовці бригаді, бригад, батальйонів краще розказують, краще пояснюють. Ну, тому що тих людей, які вони таким чином а, залучають до себе, до особового складу підрозділу, вони хочуть воювати, Можуть воювати, ну вони приходять. Але через що? Через роз'яснення рівня військових частин. Так, на мою думку, цим має займатися не військова частина, а держава. Держава має роз'яснювальну роботу проводити з громадянами України, роз'яснюючи їм про те, що там українська армія потребує людей, таких-то спеціальностей, ви матимете те, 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 то, те, то, ризики такі-то, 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 тому що, ну, я так думаю, що існують оці міфи, знаєте, десь з фільмів там на Західному фронті без перемен, чи там спасіння рядового Райана, що ти от одразу, от прям, от тільки тебе може вбити снайпер, тому от ти не підеш, бо тебе вб'є снайпер. Ну, кому ти потрібен в першу чергу, якщо ти не вмієш воювати, тебе штурмувати ти не вмієш, оборонятися не вмієш, ти прийдеш, тебе повчать, можливо, ти... Бухгалтер. Знаєте, скільки бухгалтерів не вистачає? Начфінів? Безліч. Ну, він не буде в каскі, в окопі стріляти. От якщо це відлякує, то це, як прямо, прямо кажу в ефірі, ну не буде. Ну, в крайньому випадку. Ну, в якомусь такому крайньому випадку, коли вже, ну, не знаю, там десь стрілковий бой на К С П. Але армія – це величезний механізм. Величезний механізм і забезпечення в тому числі. І вирішення питань, ну, автомеханіки треба. Але от я так думаю, оці міфи десь існують, і частину українських громадян вони відлякують, а через те вони не йдуть до Збройних сил. І держава замість того, щоб роз'яснювати цю кампанію, держава на рівні ер те це ка намагається виконати план настільки, наскільки вона здатна. А вона здатна що? Ходить, давати повістку і там <clears throat> інколи законно, інколи незаконно цього там військовослужбовця призвати на службу, замість того, щоб проводити адекватну роз'яснювальну роботу. Ну, давайте згадаємо весну там цього року, гвардія наступу. Гарно побудована рекламна кампанія з роз'ясненнями, відкритими телефонами, дзвони, тобі дадуть анкету, ви проговорите, ким ти хочеш бути, де ти хочеш бути, як ти це бачиш, наскільки ти готовий, не готовий. Бо армії потрібні не тільки танкісти-штурмовики, а ще треба повара і діловоди. І вони теж дуже сильно потрібні. А потрібні оператори Б П Л А, а потрібні айтішники. Всі потрібні. І через відсутність цієї роботи, на жаль, оця відбувається ситуація, що попадають в армію і демотивовані, які не хотіли служити. І це тоді, розумієте, найгірше, що відбувається? Що таким чином прикладається відповідальність з ер те це ка на командира бойового підрозділу. Тому що командир бойового підрозділу отримує чоловіка, який не хоче служити, але він мобілізований. І це тепер проблема його. Що мені з ним робити? Ну, він не хоче, він не вміє, він не хоче вчитися. Тепер, тобто, і той командир там взводу чи командир роти тепер має розраховувати так, у мене є особовий склад, а ці хотять, а ці не хотять, а ці не бачили, а цих насильно привели, а ці добровольці.
Ну це ж ненормально. Тобто це просто перекладання проблеми на рівень нижчий, на який, ну, взагалі не має цим займатися військова частина. Ні шукати людей, ні точно відбирати хоче, не хоче. Це завдання Міністерства оборони, ер те це ка. Вони для цього існують, щоб знайти тих людей, які хочуть служити. І, але для цього треба щось робити. Не просто повістки роздавати, а роз'ясненню роботу проводити. І є ж випадки, ну, є випадки, багато їх, ефективної роз'ясненої роботи. Тільки, на жаль, не тих, хто треба, а окремих військових частин, окремих бригад.
От якщо казати про роз'яснення, виникає питання, ось люди вже півтора року, да? Хтось більше, вони в окопах, вони воюють. Якщо в АТО, там людина чітко розуміла, ось чотирнадцять місяців, все.
І ротація.
І ротація.
Так. Так.
Чи є якесь вирішення зараз цього питання? Ну, взагалі, ну, чи підіймається взагалі це питання? Ну, тобто, а скільки людини перебувати там? І зараз все ж набагато небезпечніше, інтенсивніше бої йдуть. Ось на вашу думку, як, як це має вирішити? Щоб людина розуміла, ось чотирнадцять місяців, рік, там два, потім ротація, там з дружиною, чи десь там поїду і все. Ну, от як з цим бути?
Ну, моя відповідь буде, скажімо так, з точки зору психології. Звичайно, людині краще жити і впевненіше жити, і робити щось, коли він розуміє правила гри, от називаємо це так, в будь-якій сфері, зараз не про армію, про будь-що. Коли ти ходиш на роботу, розумієш, що в тебе з восьмої до шостої робота, чи до дев'ятої, чи до п'ятої. Коли, і що в тебе стільки-то вихідних, можливо, їх менше, можливо, їх більше, але їх стільки-то, і ти це знаєш. І тоді в тебе це, ну, що дає? Впевненість в завтрашньому дні, ти можеш щось планувати. А, на превеликий жаль, на сьогоднішній момент це питання, звичайно, не є вирішеним. Я думаю, є об'єктивні чинники, чому так. Тому що, щоб замінити одних, треба, щоб були призвані, навчені, вмотивовані інші. І коли ми говорили про АТО, то на той момент, виходячи з тих загроз, які були, і там окупованих на той момент скільки, там сім відсотків, та, території Української держави, то був цей план і, ну, розуміння, скільки нам треба людей, там п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять рік. І було це планування, і воно виконувалось. І, звичайно, це, ну, якщо це можна так сказати, ще більше мотивувало військовослужбовця, бо він розумів, так, я хочу відслужити, я вважаю, що це мій там громадянський обов'язок. Чи, як я там про себе сказав, закрити свій гештальт. Так, але я хочу розуміти також для себе, якщо це можливо, звичайно. Тобто це буде там рік, два, три, п'ять, але, ну, щоб я розумів це. Тому що, ну, у всіх є родичі, друзі, знайомі, можливості, попереднє життя, яке точно було набагато довше, ніж період служби. Е, і більше того, ти ж дивишся на тил, і ти розумієш, ну, от, там, повернули на відновлення в Київ, так ідеш, дивишся, хороші спортивні хлопці, мені якраз таки треба. От, але вони тут, а я там. Е, Це мій вибір, це їх вибір, знову ж таки. Але я ж хочу тоді розуміти, якщо це спільна відповідальність, якщо ми дружно всі захищаємо Україну, хтось в Збройних силах, хтось в економічному тилу, то давайте будуть якісь зрозумілі всім історії. Що мається на увазі? Так, на мою думку, до речі, є законодавчі ініціативи, я зараз прізвищ не згадаю, але логіка, да, там, чи півтора роки, чи два роки, і, і заміна. Я вам більше скажу, якби це було прийнято, то далеко б не всі ті, хто прослужили там, ну, рік, півтора, два, ну, бо всі різні, хтось прийшов там двадцять п'ятого числа минулого року, когось мобілізували влітку, когось восени, когось два місяці назад. Да? Але коли ми говоримо про якісь терміни, я впевнений в тому, щоб далеко не всі, а може навіть половина, ще б залишилась служити. Але б вона знала, розумієте як, є одна позиція, а я тут не знаю наскільки, і дивлюсь на економічний тил. А так я розумію, я прослужив там два роки. От. Мені дається вибір, або продовжуєш служити, або маєш право йти на дембель, повернутися там в запас. Щоби одні би прийняли для себе рішення, яке? Залишитись на службі з багатьох причин. Хтось бачить для себе військову кар'єру, комусь, на жаль, нема куди повертатися. Комусь фінанси, комусь, да, родина, діти десь там за кордоном, їх треба утримувати. От.
Так, але, може, ця проблема вона ширше, бо ще ж зачинені кордони, щоб він там не бешкетував, там, умовно, тих, от чи, чи може це реально ширше ця проблема?
Ну, дивіться, я не думаю, що тут воно ширше, я думаю, що відсутнє просто планування. Тобто ми не знаємо, скільки людей нам потребу... буде потреба завтра. А тому, значить, а скільки ми можемо тоді замінити. Але чи має бути це планування? Так, звичайно. Тому що і у, у тих, хто служить довго, не, що таке довго, я не знаю. Ну, тобто для когось довго три місяці, для когось довго там півтора роки, так?
Бо дев'ять років.
Да, або дев'ять років, так. Для когось довго всім, по-різному. От. Але щоб була впевненість в завтрашньому дні, якщо це можливо, то, звичайно, це було б набагато легше для всіх. Одні продовжили, інші б, я впевнений в тому, набридло, не хочу, пройшло два роки, повертаюсь до свого цивільного життя, посидів в цивільному житті, повернувся на середню заробітну плату два місяці і подумав, та ні, піду я найкраще знов у військо і буду далі військовослужбовцем. І таких точно буде багато. Але сьогодні, поки нема цього розуміння, то і виникає оце, а чому я? Ну, а чому я, коли особливо ти чуєш оці, оці історії про мають там воювати професіонали, і ми віримо в З С У. А ти такий, так я ж такий самий, як ви. І був, і є. Ну так давайте якось Унормуємо це питання. Якщо б це, я розумію, можливо, це проблема в тому, що ми не можемо на сьогоднішній момент, виходячи там з того бліцкрігу, який росіянам не вдався, і тої війни на виснаження, яке десь час, я так розумію, що не можу це спланувати, навчити відповідну кількість людей і розуміти, яка буде тоді ротація, скільки людей, на яких фронтах. Я думаю і сподіваюся на те, що з часом це, ця ситуація вирішиться, тобто вирівняється, назву це так, і буде приблизно, як було там під час, як ми це називаємо, АТО ООС.